Вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що відбулися, сталися в Тирі та Сидоні, вони б давно покаялися і у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові і Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, що хочеш піднестися до небес, аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які відбулися в тобі, сталися в Содомі, він стояв би і досі. Тому кажу вам, <clears throat> землі Содомській легше буде судного дня, ніж вам. Тоді Ісус заговорив: я восхвалю тебе, Отче Господа неба і землі, що ти затаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так тобі було до вподоби.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ісус говорить про міста, в яких сталося багато чуд, і вони не покаялися, не навернулися. І знаєте, на що хочу звернути вашу увагу? Він каже, якби в Тирі і Сидоні сталося скільки чуд, як тут у вас, вони б всі давно покаялися і навернулися. Але ще дивніші слова, бо хто із вас знає, що таке Тир, Сидон, але тут ще є дивніші слова. Христос каже, якби ці чуда сталися в Содомі, то місто стояло би й досі. Ви чуєте? Знаєте про Содом, де Господь Бог спалив з неба, впав вогонь і спалив місто геть чисто. Господи, то як там в одному місті дуже багато чуд, і вони не покаялися. Там мало було, і вони були спалені вогнем. Господи, якось виглядає несправедливо, правда? <clears throat> А як ви думаєте, через кого ті чуда ставалися там? Через святих людей. Через тих, що молилися, через тих, що потребували молитви, через тих, хто виявив віру, і сталося чудо. В Содомі не було таких, щоби сталося чудо. Не було таких, які особливо молилися.
А у нас є? У нас є такі, що особливо моляться, особливо засвідчують свою віру, і через них стається чудо. Але цього ж і цього є замало. Навіть коли стається чудо. Ви знаєте, я вам скажу так. У цьому храмі за дуже короткий час мого служіння, бо я не рахую, що 10 років чи 13 років це є дуже великий срок. Ні. Сталося багато чуд, яке ми свідчили. І ці люди сьогодні є тут серед нас. І кажу вам, що Христос про такі міста і говорив, що це тільки один із етапів. Бо Він каже, якби горе тобі, Хоразине, і тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, які відбулися, сталися в Тирі і Сидоні, вони би давно покаялися і в волосяниці та в попелі. В Тирі і в Сидоні теж багато було чуд. Але їх було недостатньо для того, щоб люди покаялися. Бачите, Христос нас якби просвічує, орієнтує, що мало того, що є чуда, ми повинні розуміти, що ми є спільнота. І ми маємо засвідчити Богові, що ми є Божа спільнота. Не поодинокі чуда і поодинокі віруючі, і поодинокі молільники. Ні. Спільнота Божа. Будуємо спільноту. Шукаймо тих, хто називає себе християнами. Об'єднуємося з тими, що є християнами. І утверджуємося у Ісусі Христі. Бо якщо ми не засвідчимо Богові ту єдність, єдність Божої спільноти, то нехай чуда стаються де хочуть. З них скористає дуже мало людей. Так, той, хто потребував, він отримає оздоровлення, ще якісь навернення. Там ми молимося за людину, яка має залежність від алкоголю або від наркотичної якоїсь залежності. І вони поодиноко можуть зцілитися. Але чи це буде корисно для спільноти Божої? Горе тобі Витсаїдо, горе тобі Хоразине.
Бо чуд у тобі сталося предостатньо, але ви не покаялися. Але ці слова линуть до нас сьогодні. Скільки ми мали чудес, скільки ми мали тих знаків Божої присутності, і вам цього мало. І ми не збудували спільноту, ми не збудували Божу спільноту. Не просто бути самому, Господи, я покаявся, врятуй мене. Бог хоче, щоб ми показали Йому, що ми здатні жити у спільноті, що ми відчуваємо один одного, що ми хочемо допомагати один одному, що ми хочемо підтримати один одного, що ми хочемо заспокоїти один одного, що ми хочемо молитися один за одного, усі разом. Відчуючи Божу присутність у тобі, відчуваючи у собі бажання молитви, будуйте в собі бажання будувати спільноту. Спільноту Божу. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.